А ти ж знаєш, що таке конфіскований біткоін? До речі, от, щоб люди не, не всі розуміють. Це е, якийсь картель е, мав е, чорний біткоін із цього, або десь хтось украв їх. І, і вони, цей, ну, картель, звісно, ц- цим біткоїном ро- ну, робили розрахунки. Вони планували його продати, щоб отримати долари, за- ну, чи, чи так відмити. І коли е, конфісковують цей біткоін, в картелі вже немає біткоїна, і він не може їх продати. А конфіскований зачастую годами лежить е, у США, а може, зараз ще буде просто в, ну, як, в скарбниці, в treasury. Ем, е, тож е, зараз. е, Ну, коротше, і взагалі-то, якщо конфіскують, це теж ок. То, що набирають, теж ок, але ж все це step by step, це буде дуже довго, дуже багато років. Це треба розуміти, що просто е, часто від біткоїна чекають чогось, типу, сьогодні-завтра, і от чому ми зараз дев'яносто тисяч. Як, якби ми е, вслід за S and P п'ятсот ходили, і зараз було б там сто тридцять п'ять тисяч, то я думаю, м, ну, може, було, було б дуже просто, да? сто тридцять п'ять сто сорок фіксуєш, і ми такі, є.